Петсон фіндус і торт на іменини. Був собі дідуньо, що звався Петсон, і був у нього кіт, що звався Фіндус. Жили вони в невеличкому червоному будиночку, а ще вони мали столярню, курник, дровітню вбиральню і сад. Довкола садиби. Розкинулися поля та луки, а неподалік простягався ліс. Кажуть, що Петсон був не сповна розуму. Люди багато чого мелють язиками. Хто зна, чи треба вірити. Звісно, часом Петсон здавався трохи забудькуватим і неуважним, адже він. Був геть не такий, як інші, бо жив сам і розмовляв із котом. У тому певно не було нічого страшного, якби не те, що розповів Густавсон про рідке тісто для іменинного торта, і про те, як він перелазив через дах, коли збирався до крамниці, і про те, що він прив'язував котові до хвоста штору. Утім, Густавсон сам усе бачив, тож це була чиста правда. Коли чоловік так поводиться, то напевно він таки не сповна розуму. Еге ж? Усе те, що змусило людей так багато розводитись про Петсона. Сталося на Фіндусів День народження. Фіндус святкував той день тричі на рік, лише тому, що так було веселіше. Щоразу, коли наставав день народження кота, Петсон випікав для нього іменинний торт. Як завше Петсон уранці. Навідався в курник і набрав там повен кошик яєць. І ось тепер, сидячи на лаві, що стояла на дворі біля дверей, які вели в кухню, він їх витирав. Яйця мали бути добірні й чисті, оскільки Петсон у всьому був чепурун. Фіндус, Нетерпляче снував туди сюди, по лаві, і чекав, коли вже пектиметься торт. Хіба обов'язково витирати всі яйця тепер? роздратовано спитав кіт. Якщо так, то мій день народження закінчиться швидше, ніж спечеться який небудь торт. «Тиба? Який ти нетерплячий, відповів дідуню. Тоді, либонь, зараз вже й розпочнімо. Візьмемо із собою три яйця, підемо на кухню та й побачимо, чи вийде в нас який небудь торт. Звісно, що вийде, відбрив фіндус. І за хвилину кіт опинився на кухні. Й уже виймав сковорідку на випікання млинців. Решта яєць залишилися в кошику, що стояв на дворі на лаві. Петсон порозбивав яйця в глибоку миску. Тепер візьмемо цукор, молоко, трішки солі, масло і борошно, сказав він. І повикладав усе те з комори. Однак борошна не знайшов. Невже ніде немає борошна? Це ти його поїв, фіндусе, крикнув він з комори. Правду кажучи, я ніколи не їв ніякого борошна, ображено відповів Фіндус. Тоді я, мабуть, сам його поїв. Пробурмотів дідуню і почухав у задумі носа. Він ще тричі обшукав усю комору, заглянув у грубку, в шафу й у середину канапи. Але ніде борошна не знайшов. Тоді я, мабуть, скочу велосипедом по нього до крамниці. А ти почекай тут. Я швидко повернуся, загадав Петсон котові і вийшов на двір до свого синього велосипеда. Проте кіт не захотів чекати на кухні, тож опинився на дворі раніше за дідуня. Коли Петсон викотив свого велосипеда, щоб виїхати на дорогу, то побачив, що заднє колесо проколоте. Що воно таке? Це часом не ти, Фіндусе, прокусив дірку у колесі. Трохи розгнівано верескнув дідуньо. Правду кажучи, я ніколи не прокушую ніяких коліс, ображено відповів кіт? Тоді я, мабуть, сам його прокусив. Занепокоєно пробурмотів дідуньо. І потягнув себе за вухо. Але дарма я його швидко полагоджу. Ти тільки почекай тут, поки я знайду в столярні якісь інструменти. Потім залатаю дірку і поїду куплю борошна. А тоді ми готуватимемо далі твій іменинний торт. Проте, Кіт не захотів там чекати, тож прибіг до столярні раніше за дідуся. Та коли Петсон налаштувався відчинити двері до столярні, ключа в замку не виявилось, і їх відчинити не вдалося. Що все це означає? невдоволено гримнув дідуньо. «Та ж ці двері. Ніколи не замикаються. Це часом не ти загубив ключа, Фіндусе. Правду кажучи, я ніколи не гублю ніяких ключів, украй обережно відповів кіт. Тоді я, мабуть, сам його загубив. Лихо, та й годі. В задумі забідкався дідуньо і потер собі око. Про всяк випадок він заглянув у вікно, потім ще раз подивився на двері. Але вони так само не відчинялися. Аж тут долинув свист від колодязя, де стояв фіндус і тицяв лапою вниз. Петсон поквапився туди. «Ова! та ж там на самому споді. Лежить той ключ, як він туди попав і як мені його підняти. Він підібгав губи і довгенько розмірковував. І, врешті-решт, аж підскочив, коли щось придумав. Уже знаю, якщо я прив'яжу гачка на кінець довгої тички, то безперечно виловлю ним ключа. У тебе є яка небудь довга палиця, Фіндусе. Правду кажучи, я ніколи не мав ніякої довгої тички, відповів Фіндус, розгубившись, чи треба йому ображатися. Тоді я, мабуть, сам її десь маю, задумався дідуньо і почухав свого капелюха. Ти тільки почекай тут. Поки я її знайду, потім дістану ключа, потім ми зайдемо в столярню, потім візьму інструменти і полагоджу велосипед, потім поїду куплю борошна. Потім ми далі готуватимемо твій іменинний торт. Проте кіт не захотів чекати біля колодязя. Він раніше за дідуня кинувся шукати. І Петсон і його кіт заходилися по всіх усюдах шукати довгу тичку. Вони понишпорили в курнику, за столярнею, в саду, в дровітні, за красивою канапою і в коморі. Але ніде довгої палиці не знайшли, аж тут. Петсон згадав, що на горищі столярні в нього була довга вудка. Вудка саме те, що треба, міркував Петсон. Та спершу я мушу принести драбину, перелізти через дах і спуститися слуховим вікном на горище. Але драбина стоїть за дровітнею. На андерсоновому пасовиську. а там ще є ізлючий андерсонів бик, що спить, поклавши голову на щабель, ніби на подушку. Тож мені страшнувато брати ту драбину, бо тоді він прокинеться і розлютиться. Насамперед. Нам треба якось його звідти виманити. Але як це зробити? Петсон почухав собі бороду і замислився так, що аж хруснуло. Ти вмієш битися з биками? Після довгих роздумів спитав дідунь Фіндуса. Ні, я з жодним биком ніколи не бився. Перелякано відповів фіндус. Дуже шкода, занепокоївся Петсон Якщо ми не зуміємо виманити звідти бика, то я не зможу взяти драбини, і тоді я не зможу знести з горища вудку, і тоді я не зможу виловити з колодязя ключа, і тоді я не зможу полагодити велосипед. І тоді я не зможу поїхати купити борошна, і тоді не буде ніякого іменинного торта. А який же це день народження без іменинного торта? Фіндус посидів якусь хвильку мовчки, а тоді мовив. Хоча, звісно, деяких корів я таки швидко зрушував із місця, Тож, якщо конче потрібно, либонь, зможу зробити так, щоб і той старий бик побіг, як ошпарений. Ну, я так і думав, поки ще після торта не заболів живіт, сказав Петсон і насмішкувато примружився на кота. Але ж, мабуть, Наймоторніший у світі кіт інколи трохи ледачеться. Зараз я схожу в хату і винесу кілька речей, і тоді ми, напевно, піддамо бикові жару. Ти тільки почекай тут, а я скоро вернуся, сказав він і пішов у хату. На кухні дідуньо стягнув додолу. Одну із жовтих у червоні квіточки штор, а у вітальні взяв громофон і якусь платівку. Потім він вийшов до кота і міцно прив'язав йому до хвоста штору. Таку штору використовують, коли проводять бій биків у Іспанії, пояснив Петсон, Не біжи. Поки я не загадаю. А тоді він поставив грамофона біля Загорожі Пасовиська, де спав Андерсонів бик. Дідуньо поклав на диск платівку і покрутив ручку. Із платівки інший дідуньо на ім'я Юсі Б'єрлінг співав пісню, що називається на море. Вона кого завгодно розбудить, вдоволено хихикнув дідуньо. Коли з рупора загремотіло, і звук полинув над пасовиськом, бик спершу трохи сонно потупав, поклав голову зручніше на щабель і знову заснув, оскільки той. Хто співав на платівці, починав не дуже гучно. Але потім, коли він загримів на повен голос, бик заворушився. Він прокинувся, підскочивши вгору і перелякано розглянувшись на всі біч. Га? Що ще таке? Він дедалі дужче палав гнівом. І розлючено пас очима джмеля, що пролітав мимо. Ні, то не джміль. Звук линув не звідти. Бик крутнувся і побачив Петсона, кота і грамофон. А потім, як заревів: он це де! Приберіть оте гуркало геть. Інакше я сам його приберу. Він опустив голову і затупав туди-сюди, щоб твердо стати на ноги. Напруживши усі м'язи, розігнався, зробив ривок і погупотів у бік Петсона, фіндуса та грамофона. Марш! шепнув Петсон котові. Біжи з усіх сил! І фіндус помчав, як та комета з жовтою у червоні квіточки шторою, що розвівалася на хвості. Побачивши його, бик розвернувся і кинувся за ним, оскільки був настільки сонний і розлючений, що подумав, ніби то штора так жахливо гримотіла. Коли вони пробігли півпасовиська, Петсон швиденько переліз під загорожею, а потім схопив драбину та йнув лізти назад. Саме тоді, на шаленій швидкості, вернувся кіт, тягнучи за собою на хвості жовту штору в червоні квіточки. Бик що після гонитви був геть виснажений, стояв, сапаючи ген на пасовиську і не міг уторопати, що ж воно сталося? А от фіндус на великій швидкості пробіг далі повз лаву біля кухонних дверей, де стояв кошик із яйцями. Штора зачепилась за кошика і перевернула його так, що всі яйця повикочувалися і перетворились на калюжу. А наступної миті Петсон теж заплутався у шторі, а тоді спіткнувся і плюхнувся просто в яєшню. Не лишилося жодного цілого яйця. Педсон сипнув довгою добірною лайкою, на силу підвівся на ноги і злісно витріщився на слизьку калюжу. Навіщо ти, Фіндусе, поставив кошик із яйцями на лаву? Тепер глянь, що з цього вийшло! загорланив він. Правду кажучи, я не ставив на лаву ніяких яєць. Ображено засичав в кіт Тоді я, мабуть, сам їх поставив, засичав у відповідь діду. Потім він угамувався, оскільки це був Фіндусів день народження. Як же це все прикро! зітхнув він. Власне, мені треба трохи прибрати, перш ніж далі. Заходжуватися коло твого іменинного торта, бо я таки люблю охайність. Тоді він узяв лопату і став загрібати ту глизняву яєшню у помийне відро. Саме тоді навідався Густавсон. Привіт, Петсоне! Ова! Ти, як завжди, працюєш. Не покладаючи рук, промовив Густавсон і з цікавістю вивалив очі на яєшню. яєчню. Сьогодні не так, щоб і дуже, відповів Петсон. Річ у тім, що ми святкуємо день народження, тож я збираюся вчинити тісто на іменинний торт, я надумав спекти. Дуже смачний іменинний торт. Він підгріб із калюжі рештки яєчньої глизнявки. Ось так, випроставшись, мовив дідуньо і став витирати руки об штани ззаду. І тут відчув, що штани повністю у яєчній слизоті. Я ж можу купити собі пару нових штанів, подумав він і скинув із себе ті, в яких був. Мабуть, викинемо і їх сюди. Якщо дехто святкує день народження лише тричі на рік, то повинен бути охайним, сказав він і запхнув свої штани у відро. Густавсон не зводив погляду, із глизнявки в помийному відрі. Рідке тісто на іменинний торт. Він крадькома зиркнув на Петсона. Напевно, дідуньо зсунувся з глузду. Краще не звертати ні на що уваги. Отже, це буде іменинний торт для тебе й кота. Ой, як цікаво, сказав Густавсон якомога підбадьорливим тоном. Ще б пак, за власним рецептом, відповів Петсон і запишався. Але спершу мені треба сходити до крамниці і купити борошна. Почекай тут хвильку, я зараз повернуся. Він узяв драбину. І приставив її до столярні, поліз угору і зник по той біч гребеня даху. Густавсон кілька хвилин стояв і глядів на дах. Потім подивився на бовтанку з яєшні в помийному відрі, на кота, що нетерпляче сновигав сюди-туди з жовтою в червоні квіточки шторою. Прив'язаної до хвоста, і на заводний грамофон, що без упину горлав море на море, море, на море, море, на море. Потім знову звів очі на дах, де зник Петсон. Та ж до крамниці в інший бік, мовив він упівголоса. Потім Густавсон обернувся і подався додому. У нього був дуже спантеличений вигляд. Від того дня всі в околиці вважали, що Петсон став не сповна розуму. Проте Фіндус так не думав, бо коли дідуню заліз слуховим вікном на горище столярні, то за одну мить знайшов вудку. потім спустився додолу і міцно прикріпив на самому кінці вудки гачка із сталевого дроту. А тоді поклигав до колодязя і виколов ключа. Потім він очинив двері до столярні, знайшов свої інструменти і залатав. Дірку на колесі, і поїхав велосипедом до крамниці, купив там борошна та нові штани, і приїхав додому, і спік для фіндуса присмачнющий іменинний торт. А тоді вони сиділи в саду, пили каву, наминали торт, і слухали. Віденський вальс на грамофоні достеменно так, як завжди робили на Фіндусі в день народження. Е, ні, Петсон не став не сповна розуму.